Про головне події в Харкові та області четвертого липня. Російська армія вже вдруге активізувалася на новій ділянці кордону Харківщини в селі Сотницький Козачок Золочівської громади. Команда аналітиків проєкту «Діпстейт» заявила, що ворог просувається в цьому селі на Харківщині та навіть позначила територію як окуповану. Втім, усі офіційні джерела інформацію «Діпстейт» спростовують. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в етері нацмарафону заявив, спроби заходу російських Д Р Г є на цьому напрямку, проте їх усі одразу припиняють. В ОТУВ «Харків» повідомили, що сили оборони виявляють та знищують у селі залишки ворожої групи. У Сотницькому Козачку знаходяться українські військові, підтвердив голова Золочівської селищної ради Віктор Коваленко в етері «Суспільна студія». А начальник ОВА Олег Синєгубов додав, там зараз точаться активні бої. Сьогодні вдень армія Р Ф знову скинула КАБ на село Руська Лозова Дергачівської громади. У результаті удару загинула шістдесятисемирічна жінка. Уламкове поранення отримав чоловік сімдесяти чотирьох років, також пошкоджені приватні будинки, повідомив начальник Дергачівської М В А В'ячеслав Задоренко. На Харківщині ремонтують прифронтові дороги. Про це Укрінформу повідомив начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області Андрій Алексіїв. Переліки об'єктів ремонту формують таємно, адже дороги потрібні для військової логістики та евакуації поранених. Загалом у роботі близько трьохсот кілометрів доріг. На днях Кабмін виділив на проведення цих робіт більше ніж півмільярда гривень. Синоптики підтверджують, спека в Харкові та області дійсно така, як ніколи. Уже другий день поспіль погода встановлює рекорди. третього липня температура піднялася вище, ніж коли-небудь сягала в цей день протягом останньої половини століття. Стовпчики термометрів сягнули тридцяти п'яти з половиною градусів. До цього максимум третього липня був тридцять три та вісім десятих. Він тримався аж із п'ятдесят дев'ятого року. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.